Всім привіт! Ви на каналі Ігри та забавки для дітей. Сьогодні ми почитаємо гарну книжечку "Чарівні казки", в якій є казка. Називається "Спляча красуня". Скорочений варіант. Автор Шарль Перро. Жили на світі король із королевою. У них не було дітей, і це їх так засмучувало, що й сказати не можна. І ось нарешті, коли король із королевою вже втратили надію, у них народилася дочка. Гості до маленької принцеси покликали всіх фей, яких вдалося знайти в країні. Річ у тім, що у фей у ті часи існував прекрасний звичай обдаровувати своїх хрещеників різними чудовими дарами. А оскільки фей виявилося сім, то принцеса мала отримати від них у придане не менше сімох достоїнств або чеснот. У королівському палаці для почесних гостей був накритий святковий стіл. Перед феями поставили прекрасні обідні прилади і по скриньці злитого золота. У кожній скриньці лежали ложка, виделка і ніж, також із чистого золота найтоншої роботи, вкриті алмазами і рубінами. І ось коли гості всілися за стіл, двері раптом відчинилися, і увійшла стара фея, восьма за ліком, яку забули запросити на хрестини. А забули її покликати тому, що понад 50 років вона не виходила зі своєї вежі, і всі вважали, що вона давно померла. Король наказав слугам подати ще один набір, але золотої скриньки з ложкою, виделкою і ножиком їй не вистачило. Стара фея, певна річ, дуже образилася. Вона вважала, що король із королевою неввічливі люди і зустрічають її без належної пошани, і пробурмотіла крізь зуби якусь погрозу. На що фея, яка почула це мурмутіння, тихцем сховалася в дитячій кімнаті поза завісою ліжка. Вона знала, що в суперечці зазвичай перемагає той, за ким залишається останнє слово, і хотіла, щоб її побажання було останнім.
Наймолодша з фей побажала, що принцеса стала прекраснішою за усіх у світі. Інша фея нагородила її ніжним і добрим серцем. Третя сказала, що кожен її рух викликатиме захоплення. Четверта пообіцяла, що принцеса чудово танцюватиме. П'ята, що вона гратиме на всіх музичних інструментах з однаковою майстерністю. А стара фея нахилилася над ліжечком і, трясучи головою від досади, сказала, що принцеса вколе собі руку веретеном і від цього помре. От саме цієї миті юна фея з'явилася з-поза завіси і голосно сказала: «Тіштеся, король і королева, ваша дочка залишиться живою. Щоправда, я не можу сказане зробити несказаним. Принцеса має, як це не сумно, колоти собі руку веретеном, але від цього вона не помре, а лише засне глибоким сном і спатиме рівно 100 років, допоки її не розбудить прекрасний принц». Проте король вирішив все ж таки спробувати уберегти принцесу від нещастя, яке пророкувала їй стара зла фея. Для цього особливим указом він заборонив усім своїм підданим під страхом страти прясти пряжу і зберігати в оселях веретена й прядки. Минуло 15 чи 16 років. Одного разу король із королевою і дочкою вирядилися в один із своїх заміських палаців. Принцесі захотілося оглянути древній замок. І, бігаючи з кімнати до кімнати, вона нарешті дісталася до самого верху палацової вежі. Там, у тісній комірчині, під дахом сиділа за прядкою якась старенька і спокійнісінько пряла пряжу. Вона ні від кого ані слова не чула про королівську заборону. «Що це ви робите, тітонько?» – спитала принцеса, яка ніколи в житті не бачила прядки. «Пряду пряжу, дитинко», – відповіла старенька, не здогадуючись про те, що розмовляє з принцесою.
Ах, як це гарно, сказала принцеса, дайте-но я спробую, чи вийде у мене так само добре, як у вас. Принцеса швидко схопила веретено та щойно доторкнулася до нього, як пророцтво феї здійснилося. Вона вколола палець і впала, як мертва. Перелякана старенька почала кликати на допомогу, люди збіглися звідусіль. Проте чого тільки вони не робили, нічого не допомагало. Побігли за королем. Він піднявся у вежу, подивився на принцесу і відразу зрозумів, що сумна подія, якої вони з королевою побоювалися, таки сталася. І з сумом наказав він перенести принцесу в найкращу залу і покласти там у ліжко, прикрашене срібним золотим шитвом. Якою ж гарною була спляча принцеса. Вона ані трішки не зблідла, і хоч очі у неї були щільно заплющені, чутно було, що вона тихенько дихає. Отже, це дійсно був сон, а не смерть. А добра фея, що врятувала дівчинку від смерті, побажавши їй сторічного сну, відразу ж дізналася про це нещастя і, як могла, намагалася утішити короля і королеву. Потім вона подумала, як сумно буде принцесі, коли через 100 років бідолашна прокинеться в замку і не побачить біля себе жодного знайомого обличчя. І передбачлива фея зробила ось що. Своєю чарівною паличкою вона доторкнулася до всіх, хто був у палаці, окрім короля і королеви, придворних, фрейлін, гувернанток, покоївок, дворецьких, кухарів, кухарчуків, сторожів, вартових, пажів та лакеїв. Доторкнулася вона своєю паличкою і до маленького кучерявого собачки на прізвисько Пуф, який лежав біля ніг сплячої принцеси. І відразу ж усі, до кого доторкнулася чарівна паличка феї, позасинали. Заснули вони рівно на 100 років, щоб прокинутися разом зі своєю господиною і служити їй, як служили раніше. Король із королевою поцілували свою сплячу дочку, попрощалися з нею і тихенько вийшли із зали.
Повернувшись до столиці, вони видали указ про те, щоб ніхто не наближався до зачарованого замку. Минуло 100 років. Багато королів і королев змінилися за ці роки. І ось одного прекрасного дня син короля, який царював у той час, вирядився на полювання. Вдалині над густим дрімучим лісом він побачив вежі якогось замку. "Чий це замок?" – запитав він. "Хто там мешкає?" Кожен відповідав йому те, що колись чув від інших. Принц не знав, кому й вірити. Аж тут до нього підійшов старий селянин і сказав, вклоняючись: "Півстоліття тому я чув від мого батька, що в цьому замку спить найпрекрасніша у світі принцеса, і що спати вона буде ще півстоліття, допоки її суджений син якогось короля не прийде і не розбудить її". Уявіть, що відчув принц, коли почув ці слова. Серце у нього в грудях так і запалало. Він одразу ж вирішив, що саме йому випало на долю щастя розбудити прекрасну принцесу. Принц смикнув поводи і поскакав туди, де виднілися вежі старого замку, куди кликало його кохання. І ось перед ним зачарований ліс. Принц зіскочив з коня, і зараз же високі товсті дерева і колючий чагарник розступилися, щоб дати йому дорогу. Нікому з його почту не вдалося піти слідом за ним. Дерева, пропустивши принца, відразу ж зімкнулися за його спиною, а кущі знову переплелися гілками. Ось він опинився у просторому дворі перед замком. Навколо нього нерухомо лежали, сиділи, стояли, притулившись до стіни, якісь люди в старовинному одязі. Удивившись у їх обличчя, він зрозумів, що вони зовсім не померли, а просто сплять. Принц проминув великий двір, вимощений мармуровими плитами, і піднявся по сходах до палацу. Він пройшов багато покоїв і нарешті увійшов до кімнати з позолоченими стінами і позолоченою стелею. Там у ліжку лежала прекрасна юна принцеса років 15-16.
Врода її так сяяла, що навіть золото навколо неї здавалося тьмяним і блідим. Він наблизився і опустився перед нею на коліна. Саме цієї миті час, призначений доброю феєю, настав. Принцеса прокинулася і поглянула на свого рятівника. "Ах, це ви, принце?" – запитала вона. "Нарешті. Довго ж ви змусили себе чекати." Щойно вона промовила ці слова, як все довкруги прокинулося. Першим подав голос миленький собачка на прізвисько Пуф, який лежав біля ніг принцеси. Він дзвінко загавкав, побачивши незнайому людину, і з двору йому відповіли грубими голосами сторожові пси. Заіржали в стайні коні, заворкували голуби під дахом. Слуги вже накривали на стіл дзеркальній їдальні, а придворні пані в очікуванні сніданку причісували локони і усміхалися своїм кавалерам. Весь замок від прапора на вежі до винного льоху ожив і зашумів, а принц і принцеса нічого не чули, вони дивилися один на одного і не могли надивитися. Принцеса забула, що нічого не їла вже ціле століття, та й принц не згадував про те, що у нього зранку рісочки не було в роті. Вони розмовляли цілих 4 години і не встигли сказати навіть половини того, що хотіли, але всі решта придворних не були закохані, тому просто вмирали з голоду. Нарешті старша фрейліна повідомила принцесі, що сніданок поданий. Принц подав руку своїй нареченій і повів її до їдальні. Принцеса була прекрасно вбрана і з задоволенням поглядала на себе в дзеркала, а закоханий принц, зрозуміло, жодного слова не сказав їй про те, що фасон її сукні вийшов з моди принаймні 100 років тому і що такі рукави і коміри не носять з часів його прабабусі. Втім, і в старомодному платті вона була краща за всіх у світі.
Наречений з нареченою сілися за стіл. Найвельможніші кавалери подавали їм різні страви старовинної кухні, а скрипки і гобої грали для них чарівні, давно забуті пісні минулого століття. Придворний поет відразу ж склав нову, але трохи старомодну пісеньку про прекрасну принцесу, яка 100 років спала в зачарованому лісі. Пісня дуже сподобалася тим, хто її чув. І відтоді її співають всі від малого до великого, від кухарчуків до королів. А хто не вмів співати пісень, той розповідав казку. Казка ця переходила з вуст в уста і дійшла нарешті до нас із вами. Кінець казці. І жили вони довго і щасливо. Укладач В.В. Борзова. Всім дякую за увагу. Бувайте здоровенькі!